Antonov SkyVanguard 2026 став логічним продовженням еволюції перспективних авіаційних платформ нового покоління, поєднуючи досвід української інженерної школи з сучасними цифровими та матеріальними технологіями. У версії 2026 року літальний апарат отримав глибоко модернізовану архітектуру, орієнтовану на багатофункціональність, підвищену автономність та адаптацію до складних умов експлуатації. Конструктори зосередилися на досягненні балансу між дальністю польоту, корисним навантаженням і паливною ефективністю, що зробило SkyVanguard більш універсальним для стратегічних і тактичних завдань. Однією з ключових змін стала оновлена аеродинамічна схема з оптимізованими контурами крила та фюзеляжу. Використання композитних матеріалів нового покоління дозволило зменшити масу конструкції без втрати міцності, а також підвищити стійкість до втоми матеріалу та температурних коливань. Це позитивно вплинуло на ресурс планера та знизило витрати на технічне обслуговування. Покращене антикорозійне покриття забезпечує довший термін служби при експлуатації в морських і вологих кліматичних зонах. Силова установка SkyVanguard 2026 була модернізована з акцентом на економічність і зниження акустичної помітності. Нові двигуни забезпечують стабільну тягу на різних висотах і мають цифрову систему керування, яка автоматично підлаштовується під умови польоту. Це дозволяє зменшити витрату пального, підвищити надійність та спростити роботу екіпажу. Додатково була інтегрована система моніторингу стану двигунів у реальному часі, що значно покращує прогнозування технічного обслуговування. Кабіна SkyVanguard 2026 зазнала суттєвих змін, отримавши повністю цифрову авіоніку з широкоформатними дисплеями та інтуїтивним інтерфейсом. Пілоти мають доступ до розширеної системи підтримки прийняття рішень, яка аналізує навігаційні дані, метеоумови та параметри літака. Інтеграція елементів штучного інтелекту дозволяє автоматизувати частину рутинних процесів і підвищити безпеку польотів. Ергономіка робочого місця була покращена з урахуванням тривалих місій, що зменшує втому екіпажу. Особливу увагу в оновленні 2026 року приділено системам зв'язку та обміну даними. SkyVanguard оснащений захищеними каналами передачі інформації, що забезпечують стабільний зв'язок навіть в умовах активних перешкод. Платформа може інтегруватися в єдині мережеві структури, обмінюючись даними з іншими повітряними, наземними та морськими системами. Це значно підвищує ефективність координації та ситуаційну обізнаність під час виконання складних операцій. Модульна концепція SkyVanguard 2026 дозволяє швидко адаптувати літак під різні завдання, змінюючи конфігурацію обладнання та корисного навантаження. Це може бути транспортна, розвідувальна або спеціалізована версія з унікальними системами спостереження.
Гнучкість платформи робить її привабливою для широкого кола користувачів і дозволяє зменшити витрати на створення окремих типів літаків. У підсумку Antonov SkyVanguard 2026 демонструє прагнення до технологічної незалежності та інновацій, поєднуючи надійність, ефективність і сучасні цифрові рішення.